Добрий ранок. Наша ґрунтовка вже висохла, то ми можемо переходити до нашої другої частини, самої веселої, до тонування фарби. Так як тут будуть різні кольори, то нам потрібно, щоб відро було частково затоноване в один колір, і те, що я відлив раніше, в другий. Приступаємо все ж таки до покраски. Фарба, я повторюся, Innen Latex Matte, вона затонована в колір. Якщо бути точним, O W тринадцять C. Ванночку, так само, як і з ґрунтовкою, ми замотуємо в плівку, щоб не мити її, просто викинув плівку і все. Зараз за мною відбувається дуже важливий процес, це покраска основної площі. Фарбою Innen Latex Matte бажано покривати в два шари з проміжним висиханням чотири-шість годин. Прийшов час наносити декоративку. Ми дали фарбі підсохнути. У нас Velvet матовий, ми його затонували в колір фінішного покриття. Таке саме O W вісімнадцять, ой, тринадцять C, кому буде цікаво. Зараз мій напарник наносить е, Velvet шовковисто-матовий. Я чекаю, ну, буквально три-п'ять хвилин і за ним заглажую. Розглажуємо декор після тих кругових рухів, щоб зробити хаотичний малюнок. Тут стає в допомогу така лампа, якою можна крутити з різних ракурсів. На вулиці темна ніч, ми нарешті закінчили. Дивіться, яка краса вийшла. І це всього-навсього за три дні.
Типу, ґрунтовка, покраска в один день і практично два дні наносили. Velvet матовий. Тут буде гарні столи стояти. Тут, типу, від кафешки буде банкетна зала. Чому саме цей декор? Ми замовника вмовили на Velvet, бо він гарно миється, він реставрується в разі пошкоджень і він доволі гарно виглядає. Дивіться, при такому освітленні він прям, ну, дуже ніжний колір. Особливо ці вставки, тут ще буде світло, там де провода, але картина і так вже дуже гарна. Тому, якщо ви хочете собі гарні стіни, які можна мити, які можна спокійно підмазувати, які можна самому зробити, дуже складно, але можна, то ви обирайте Velvet матовий. Дивіться, ось так він виглядає. Можете запитувати в епіцентрах або в нових лініях. Представники торгові, вони вам все розкажуть, все підскажуть. І все ж таки бажано запросити майстрів кваліфікованих для нанесення такої декоративки. Зайняло багато часу, тому що велика площа, обклейка, трошки більше сохне. Треба було прокрасити багети, багети сімка, теж від Feidal. Вона миється офігенно, скотч віддирається від нього круто, нічого проблем з ним не було, тому, в принципі, отаку картину ви бачите.